Слава нашому Богу, церкві, браті.
Слава Господу!
Божа милість є великою над нами. Ми сьогодні живі, здорові перед лицем Божим.
Да, Господи,
І ми, знаєте, їдемо з братом, так згадалося нам наших батьків, дідусів, життя, як вони проживали цей час. Як брат Степа каже, ми сьогодні стали, ми є ситі, ми є одягнуті, ми в теплі. Але наші дідусі розказували нам, думаю, хто пам'ятає це, людина, можливо, цілу ніч не спить і думає, що дати дітям їсти, що то, що зварити, чим обігрітись. Я думаю, багато хто старших пам'ятає, що колись і солому, знаєте, носили, і соломою трошки пропалювали наші бабці, дідусі, щоб хоч трошки пропалити, щоб хоч чуть-чуть дух був якийсь. А дивіться, нам Бог сьогодні дав таку велику милість, таку велику благодать. Я не знаю, що ще щось краще треба ожидати. Краще тільки буде вже на небі, мабуть. А тут на землі ми маємо все для нашого побожного життя. І хай нас Бог благословить, знаєте, щоб ми були вдячними для нашого Господа. Тому ми порою, знаєте, якби не зауважуємо те, що ми сьогодні маємо, не цінимо, можливо, так, як потрібно, тому що воно якби вже, ну, в привичці, воно так має бути, воно є, як же ж інакше. Але ми знаємо, що люди переносили більші страждання, більші випробування, але служили Богу і служили вірно, хоч був такий час, знаєте, і нелегкий. Якщо згадати, а до того всього ще гоніння були, збиралися служити і не так просто зібралися і служили, і славили, а десь закривалися, щоб влада не йшла, тому що садили в тюрми за Слово Боже. Але сьогодні ми бачимо, проповідується по всіх місцях. Лише потрібно наше бажання і наше стремління служити для нашого Бога, який є добрий і милостивий. Алілуя. Слава Йому! Я хотів би зачитати, поділити Слово Боже. Спочатку від Івана, розділ 10. Притча про пастиря овець. Ісус говорить: «Знову і знову запевняю вас, хто не входить до овечої кошари дверима, але переходить в іншому місці, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Тому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. Він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу». Тому притчу розповів їм Ісус, та вони не зрозуміли, що означає те, про що Він говорив їм.
І тут Господь далі з 7 віршика говорить про себе, дає зрозуміти, що це Він є пастир добрий. Тоді ще сказав їм Ісус: знову і знову запевняю вас, що я двері для овець. Усі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, якщо хто мною війде, то буде спасений, він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб над міру мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не пастирем, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець і втікає, і вовк хапає і розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит і про овець не дбає. Я пастир добрий і знаю своїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. Вони почують мій голос, і буде одна отара, і один пастир. До цього місця. Слава нашому Богу.
Слава Господу!
Наш Господь, Він є дійсно нашим пастиром. І Він є добрим тим пастиром, який пасе своїх овець, своє стадо. Ми знаємо, що пастир добрий кладе свою душу за своїх друзів. Тут нагадується про те, що є чужий голос, чужий пастир, який приходить під іменем пастира, але він не є пастир, він не являється пастиром. Тому що якщо бачить якусь біду, лихо, він тікає, він насамперед спасає себе. В нашому земному житті ми також бачимо, коли щось тобі дороге, дорога душа, ти рискуєш собою порою, щоби спасти, щоби дати життя іншому, щоби визволити. А є такі, які тікають і просто навіть не звертають уваги на тих, які гинуть. Ми бачимо навіть так само в нашому земному житті. Пастир, який піклується про церкву, він також переживає. Він ризикує порою собою, своїм часом всім, щоб було добре для всіх, тому що йому довірено це стадо. Ісус розказує, зразу учні не зрозуміли про цього пастира.
Ми знаємо із Старого Заповіту, коли Давид, будучи, він не був таким дорослим, коли він пас овець, він також ризикував, ми знаємо, він йшов на того лева, відганяв його, щоб зберегти тих овець, хоча ризикував життям. Ми бачимо, коли людина, вона, знаєте, переживає за щось, їй щось довірено. А Ісус говорить за себе в той момент, Він далі продовжує цю річ, що це я є двері для овець, я є пастир добрий. Бо каже, скільки було до мене, скільки приходило, вони всі приходили в своє ім'я. Вони не дбали про те, щоб спасти, а навпаки, щоб розточити. А Ісус сказав, я є пастир добрий, я є двері для овець. І тільки через мене можете мати спасіння. І пастир добре кладе свою душу за інших. І ми бачимо, Ісус це говорив наперед. Но не всі тоді ще розуміли, про що Він говорив. І Він ще говорить, в мене ще є інше стадо. Це тобто ми, із язичницького народу. Але мені потрібно їх привести. І буде один пастир і одне стадо. І ми сьогодні це є новий Ізраїль, який Господь викупив нас своєю кров'ю святою. І ми сьогодні славимо Господа на цьому місці. Ми бачимо, що багато людей ще сьогодні не знають Господа. Ну, Господь відкриває Духом Святим, що ще буде велике пробудження. Ще Господь має привести багато людей, тому що Він цей час ще продливає для того, щоб спасти, щоб помилувати. Він дивиться зовсім з іншими очима, як ми. Він бачить по-іншому. Нам кажеться, кого вже тут спасати, правда? Вже настільки всі розвратилися, що, казалось би, но Господь бачить все по-іншому. Він проляв свою кров і за тих, які сьогодні ще, можливо, злословять Господа, які, можливо, зовсім не хочуть чути слова Господнього, але Бог помишляє, як їх ще спасти. Це є наш добрий і милостивий Господь. Можливо, не завжди нам зрозуміла Його любов. Це є велика глибина і велика любов, це є жертвена любов. Людина порою не розуміє цієї любові. Як воно можна так, знаєте, положити свою душу за якихось грішників, які в тебе плювали, які тебе ненавиділи. Але Господь любить. Далі читаємо з 15 розділ, 12 віршика такі слова. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідую вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же називаю я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас І настановив вас, щоб ви пішли та плід приносили, і щоб плід ваш залишився, аби те, що тільки попросите від Отця моє ім'я, Він вам дав. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Найбільша любов, Ісус говорить, більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви знаєте, в світі нічого даром ніколи не дається. Те, що ми маємо, порою навіть і не цінимо, воно куплено дорогою ціною. Ця свобода, яку ми сьогодні маємо, куплена дорогою ціною. Це спасіння, яке нам дав Христос, також куплено дорогою ціною, життям, кров'ю Ісуса Христа. І ми сьогодні це маємо. За нас дорого заплачено. Можливо, ми не завжди це розуміємо, не завжди, можливо, про це думаємо, але в нас є таке служіння, як сьогодні, до якого ми по-особливому готуємося, якби споминаємо страждання, споминаємо муки нашого Господа Ісуса Христа. Ми повинні це пам'ятати кожної днини. Я думаю, ми це пам'ятаємо. Але сьогодні таке служіння, знаєте, що ми якби ставимо акцент на це. І згадуємо про те, що Господь зробив для нас. Словами навіть порою цього і не передасиш. Те, що Господь зробив для нас, те, що зроблено для нас сьогодні. Якщо читаєш, вникаєш в це слово, один брат казав, знаєте, каже, коли читаєш, порою навертаються сльози. Якщо вникаєш в те, що воно відбувалося, заради чого воно відбувалося. Казалось би, ми, грішники, мали страдати, але прийшов один святий за нас постраждав. Це є наш Господь. І віддав свою душу за нас. Віддав своє життя за кожного із нас, щоб ми сьогодні мали спасіння, щоб ми мали сьогодні життя і життя зі збитком. Ще хотілося б зачитати і нагадати 18 розділ, 19, про суд, про самі страждання, як воно відбувалося. Порою, знаєте, задумуюся, читаючи попередні розділи, як Ісус ходив з народом, скільки ходило народу з Ісусом, що Він робив, все дуже подробно описується. І це ще не все написано. Як Він ісціляв, як Він чув кожного, як Він звертався до кожного з любов'ю. І подивитися зі сторони, це були тисячі людей, ходили з ним. Казалось би, чи могла людина якась представити, що воно обернеться все навпаки? Що знайдеться хтось, що буде бажати смерті Христу, що будуть кричати «розпни». Я думаю, в той момент, якби хтось сказав, ніхто і не повірив би, сказав би, та що ти говориш?
Але був відведений для того часу, щоб проповідувати і зціляти, навчати. І був потім відведений для того часу, щоб постраждати, щоб виконати те, для чого Христос прийшов на цю землю. І ми бачимо, починається суд після того, як Христа взяли, як Юда предав його. Навіть ті, які прийшли по нього, спочатку Христос спитав, кого ви шукаєте? Вони кажуть, Ісуса. Він каже, це я. Від тих слів навіть попадали воїни, вони, знаєте, не ожидали цього. І ми читаємо 18 розділ 28 віршика. А Ісуса повели від Каяфи в преторій. Був вже ранок, тому ж вони не війшли до преторію, щоб не опоганитись, але щоб могли їсти Пасху. Пилат вийшов до них на двір і каже: яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка? Вони йому у відповідь сказали: якби він не був злочинцем, ми не видали б його тобі. Тоді Пилат їм каже: візьміть його і судіть його за вашим законом. Сказали йому юдеї: нам не можна нікого страчувати, щоби сповнилися Ісусові слова, які він сказав, зазначаючи, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову війшов в преторій, покликав Ісуса і запитав його: чи ти цар юдеїв? Ісус йому відповів: чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене? Пилат відповів: хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив? Ісус відповів: царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоб мене не видали юдеям. Нині ж моє царство не звідси. Тоді Пилат його запитав: то ти цар? Ісус відповів: ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожний, хто від істини, слухає мій голос. Каже йому Пилат: а що таке істина? І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і запитав їм: жодної вини в ньому не знаходжу я. Та є у вас звичай, щоб я вам відпустив одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв? Тоді вони знову закричали, вигукуючи: не його, а Варавву. Варава же був розбійником. Ми бачимо толпа людей.
які всі знали Ісуса. Але старейшини, первосвященники настільки, знаєте, через заздрість свою озлобилися і підбурили народ, щоб Ісуса віддати на розп'яття. І ті ж люди, які ходили, які багато бачили і чули про Ісуса, потім кричали, що розпни Його. Ми бачимо, що Пилат говорить, у нас є звичай, щоб одного узника можна відпустити. Давайте я вам відпущу його. Но вони закричали, його розпни, а відпусти краще нам Варавву. А Варава був розбійник, Варава був убивця. Ми бачимо, що народ потребував собі розбійника, вбивцю, а Ісуса на розп'яття. Ми бачимо, чому так стається. Ми знаємо, що це все в планах Божих. Це все було положено Богом. І це все виконалося. Ми бачимо, наскільки люди можуть бути непостоянними. Не всі, звісно, кричали, що розпни. Були ті, які любили Ісуса, були ті, які лишилися вірними Йому, були ті, які повірили Йому. Але було багато людей, які спочатку вірили, а потім зрадили. Але ми знаємо, що все це було Богом поставлено. Ісус сказав, що це я добровільно віддаю це життя, я добровільно йду на смерть. І ми бачимо, що Він це зробив, це свершилося. Коли його розп'яли, було, я вже не буду далі читати, я думаю, це всі знаємо, просто нагадаємо для себе. Було два розбійника, один по праву, один по ліву сторону. І ми бачимо дві людини. Одна злословить, а друга каже, ми заслужили це по своїх заслугах, а він нічого злого не зробив, але він тут разом з нами. І каже, спом'яни мене, якщо будеш, коли будеш в царстві своєму. Ісус каже, сьогодні ж будеш зі мною в раю. Ми бачимо в останній момент людина приречена, але має шанс спастись. І Господь дарує спасіння. Вона кається. А той, що злословив, він далі злословить. Іде прямо в погибель. Сьогодні ми маємо благоприємний час, коли ми можемо покаятися. Може людина покаятись в молодому віці, може в середньому, може і при смерті. Но вона покається, і Бог дає спасіння. Ми не знаємо своїх кінці днів, не знаємо подальшого нашого життя. Ніхто не може сказати, що я ще маю багато часу, я ще можу покаятись. Хоча люди багато так сьогодні Говорить, я ще молодий, я ще трошки походжу, а ще встигну. Но порою людина не встигає, тому що вона не знає свого кінця, не знає, коли це приходить кінець. Але Господь, Він відкривається для кожного, щоб людина мала на увазі, що життя може завершитись будь-коли, але як добре примиритися з Богом, бути спасеним. Що б тебе не спіткало, ти є спасений, тому що ти з Господом. І сьогодні Господь пропонує всім покаятися. Господь дає сьогодні ще спасіння для кожного, хто шукає його лиця, хто кличе, хто призиває його. Тому що кров його пролилась не дарма. І вона має силу і сьогодні спасати, і вмивати будь-який гріх. Вона звільняє нас від будь-якого гріха, від тієї прокази гріха, якого ніхто не може звільнити. Людина сама не може справитись, але Господь, Він може спасти, Він може умити, Він може очистити. А ворог прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Ворог тобі буде говорити, ти вже нікому не потрібний, ти вже є ніхто і ніщо. Тобі одна дорога, і виходу для тебе нема. Але Господь прийшов, щоб дати вихід. Господь прийшов для того, щоб дати спасіння. І в Бога немає тупиків. Він дає кожному вихід. Лише у людини потрібно бажання. Бажання служити, бажання покаятись, і Господь вийде на поміч. Господь вийде на зустріч. Господь, Він є любов. Він полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Алілуя. Ми зараз будемо молитися, дякувати нашому Богу, що ми ним найдені, що ми служимо живому Богу. Ми служимо тому, який є посеред нас. І де б ми не були, Він є поруч з нами. Ми служимо тому, який може спасти весь світ і тримає в руці весь світ. Ми не можемо його осягнути своїм розумом, але Він є між нами, і Він любить нас, і Він знайшов нас. Нас би на цьому місці не було, якби не наш Господь. А так ми сьогодні славимо Господа. І давайте будемо цінити цим, ким ми сьогодні є, тому що ми сьогодні є християни віри євангельської. І ми не повинні соромити свого імені. Ми навпаки повинні радуватися, що ми ними є, що ми найдені ним. Бо багато сьогодні людей гине, багато сьогодні людей гине в гріхах і вже не можуть більше мати спасіння. Коли людина загинула, вона вже не може спастися. Люди по-різному, знаєте, ставляться до цього питання. По-різному. Думають, що чим більше молитися, чим більше, знаєте, за ту людину, яка її вже нема, і її Господь помістить туди, куди потрібно. Це все неправда. Слово нам говорить зовсім інші слова. Коли ми саме йдемо до Бога сознательно, маємо спасіння. Але коли ми вже відходимо в вічність, вже спасіння ми приобрести там не можемо. Ми нічого не можемо зробити там ні злого, ні доброго. А сьогодні ще є спасіння. І зараз будемо молитись, дякувати Богу. Йому хай буде слава. Амінь.
Амінь.